Сьогодні Міжнародний день блогера. І з цієї нагоди ми вирішили запросити людину, яка регулярно мобілізує свою аудиторію на багатомільйонні збори. Це Ігор Лаченков, автор телеграм-каналу «Лачин пише», який, зокрема, допомагав Сергію Притулі зібрати гроші на байрактари, які потім перетворилися на супутник. Ігор уже з нами на зв'язку. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
Ігоре, перше запитання, як ви взагалі це робите? У вас ледь не кожного тижня збори і ледь не кожного тижня мільйони на цих зборах.
Використовую якісь дати, якісь події, щоб мобілізувались люди. От, наприклад, що останнє це було пов'язано з Херсоном, тому що треба енергію людей направляти у вірне русло. А також було на День Незалежності.
В цих зборах там же ви на невеликі суми людей підбиваєте, так? На День Незалежності це було 24 гривні з людини, на Херсон, коли анонсували початок контрнаступальної операції, по 6, так здається? Тобто такими маленькими сумами ви збираєте?
Так. Так, сенс у тому, щоб маленькими сумами об'єднати людей, щоб всі донатили і збирали одну велику суму. І це не була напруга на людей економічна, а була така історія про об'єднання.
Скільки загалом ви вже зібрали грошей з 24 лютого?
Більш 150 мільйонів, мабуть, десь так.
Як ви взагалі прийшли до цієї ідеї із збором коштів? І чи ви очікували, що вдасться такі величезні суми збирати?
Ні, не очікував, а прийшов, тому що <laughs> постійно потрібно щось десь комусь. І от почав з маленького, переросло те, що маємо зараз.
У вашому телеграм-каналі зараз понад 800 тисяч підписників. До війни якою була кількість підписників і як вона стала такою величезною?
За день до повномасштабної війни було 50, вже 60 тисяч людей. А потім, коли ж почалась повномасштабна війна, всі люди почали підписуватись на всі джерела, на всі телеграм-канали, за всім слідкувати. Тому всі телеграм-канали зросли там в 5-10 разів. Там далі було питання, <laughs> де люди залишаються вже.
Людям, які не знають про ваш телеграм-канал, розкажіть, що там відбувається, чим він відрізняється від інших схожих каналів.
Я веду його від першого лиця, якщо так можна сказати, висвітлюю новини і пишу там іноді свої думки. Він дуже емоційний, без цензури, і займаюся там зборами.
Ну, тобто це такий новинний, так, контент?
Так.
У вас ще є Твіттер. Твіттер не найбільш популярна соцмережа в Україні. Для чого вам ця мережа?
Ми його використовуємо для інформаційних заходів, щоб поширювати на західну аудиторію те, що творять російські окупанти. Там багато сидять іноземних політиків, журналістів, і дуже легко запушити якусь тему, висвітлювати, щоб вона потім з'явилася у іноземних видавництвах.
А які результати вашої роботи на іноземну аудиторію Твіттері ви б відзначили?
Із останнього Wizz Air <laughs> відмінив політ Дубай-Москва, тому що ми запушили цю тему. Постійно, ну, коли щось, там якісь терористичні акти робить Росія, і ми висвітлюємо це і робимо там максимальний ретвіт, то потім це підхватують всі іноземні журналісти, і не тільки вони, і політики. Там, от останнє це було Харків, там Блінкен реагував, ну, старший радник Конгресу США Пол Масара і інші. Це із таких американців. А за всіма я не встиг.
Угу. Які найближчим часом, можливо, ви плануєте благодійні збори великі, щоб люди підготувалися?
Це буде у вересні, це буде дуже великий збір. І, ну, міняти долари ще зарано, але треба готувати.
Але от як показує практика вашого каналу, навіть маленькі донати по 6, по 20 гривень, якщо кожен, хто читає цю новину і заклик цей долучитися це зробить, то виходять величезні суми, правильно?
Так, у тому сенс.
Що ви плануєте робити після перемоги?
О, я так далеко не можу побачити. <laughs>
Ну, чи продовжите ви вести свої телеграм-канали? На що ви тоді будете збирати гроші?
Звісно, телеграм-канал буду вести. Новини нікуди не подінуться, будуть гарні новини, сподіваюся. А гроші, ну, у нас буде багато на що. Це війна, наслідки війни – це діти-сироти, це військові, поранені, реабілітація і так далі. Я думаю, що роботи буде ще дуже багато після війни, після перемоги.
Це точно. Дякую вам дуже за те, що роботу, яка є зараз, ви робите, і за те, що долучилися до нашого марафону. Ігор Лаченков, автор телеграм-каналу «Лачен пише», який регулярно збирає величезні суми і передає їх у перевірені благодійні фонди Сергію Притулі, у «Повернись живим». І, як уже анонсував нам, у вересні буде великий збір, тож долари міняти не треба, але хоча б кілька гривень передати Збройним силам точно буде варто. Ну а ми продовжуємо.